Вправа 1277. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 99, що множиться на 17. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємним. Записуємо, що це дорівнює мінус. Ну а в дужках записуємо добуток модулів, це 99, що множиться на 17. І це дорівнює. Ну що ж, 99 можемо записати як 100 мінус 1. Тоді в нас вийде мінус, а у дужках тоді буде 100 відняти 1, це є 99, множимо на 17. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде мінус. Так? Ну і в дужках можемо розкрити дужки на 17, помножити кожен з доданків, то це в нас вийде 100, що множиться на 17, відняти 1, що множиться на 17. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, це буде мінус. А у дужках тоді 100, що множиться на 17, дописуємо 2 нулі після 17, це вийде 1700. Далі відняти 1 помножити на 17, це 17. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Отже, записуємо, що це буде мінус 1700 мінус 17. Ну що ж, якщо це буде 1600, а 100 мінус 17, це буде 83. Отже, записуємо мінус 1683. 83. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус 12, що множиться на 101. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Записуємо, що це дорівнює мінус. Ну а в дужках записуємо добуток модулів. 12, що множиться на 101. І це дорівнює. Що ж, це буде мінус. Давайте запишемо 12, що множиться, а 101 запишемо як 100 плюс 1. І це дорівнює. Отже, це буде мінус. Ну, а зараз розкриваємо дужки всередині, то це у нас буде 12, що множиться на 100, додати 12, що множиться на 1. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, це буде мінус. Тоді перший добуток 12, що множиться на 100, 12 і 2 нулі, це буде 1200.
Додати 12, що множиться на 1, це буде 12. Так, ну і записуємо, що це дорівнює мінус 1200 плюс 12, це буде 1212. Є. Отже, наш добуток буде мінус 1212. Переходимо до третього завдання. Мінус 999, що множиться на мінус 13. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. Записуємо як 999, що множиться на 13. І це дорівнює. Давайте 999 запишемо як 1000 мінус 1. Мінус 1. І множимо все це на 13. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Тоді на 13 множимо кожен з доданків. То у нас вийде 1000, що множиться на 13, відняти 1, що множиться на 13. І це дорівнює. Переносимо. Отже, 1000, що множиться на 13, це буде 13 тисяч. Відняти 1, що множиться на 13, це буде 13. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми 13 тисяч віднімемо 13, це буде 12 тисяч. Так. Потім від 1000, якщо відняти 13, це буде 900. Так. Ну і 100 відняти 13, це буде 87. Отже, це буде 987. Є? Тобто тоді наш добуток буде дорівнювати 12 987. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 1001, що множиться на 29. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Записуємо мінус. Ну, а в дужках записуємо добуток модулів. Це буде 1001, що множиться на 29. І це дорівнює мінус. Давайте 1001 запишемо як 1000 плюс 1. Отже, записуємо в дужках 1000 плюс 1, що множиться на 29. Є. І записуємо, що це дорівнює мінус. Тоді розкриваємо дужки, 1000 потрібно помножити на 29. Далі додати 1, що множиться на 29. Так, і це дорівнює. Переносимо.
Тепер записуємо мінус, а в дужках 1000, що множиться на 29, це буде 29 тисяч. Додати 1, що множиться на 29, це буде 29. Ну і це дорівнює мінус. 29 тисяч плюс 29, це буде 29 тисяч 29. Є. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення обчислень з раціональними числами. На цьому вправу завершено.